Доброго дня, дорогі друзі! Ми з України. Розпочинаємо наш урок з біології в дев'ятому класі. Я нагадаю, що на минулому уроці ми з вами почали вивчати хімічний склад клітини і розглянули воду і неорганічні речовини, показали їх роль в життєдіяльності організму. Але ми знаємо на те, вони й організми, що до їх складу входять іще і органічні речовини. До органічних речовин, я вам нагадаю, належать білки, жири або ліпіди, вуглеводи, ферменти і нуклеїнові кислоти. І на сьогоднішньому уроці ми з вами познайомимося з дуже важливими речовинами, як, з яких, по суті, побудований весь наш організм. Чому? Тому що саме ці речовини є будівельним матеріалом, і один із видатних вчених сказав, що життя є спосіб існування білкових тіл. Мова сьогодні піде про білки. Отже, тема нашого сьогоднішнього уроку – білки. Мета нашого сьогоднішнього уроку – ознайомитися з будовою і функціями білків. Отже, ми розпочинаємо. І так, перед тим, як говорити про білки, ми маємо з вами спочатку з'ясувати, що ж за такі речовини біополімери. Білки – це біополімери або полімери. Це біополімери – це органічні речовини, які складаються з повторювальних структурних одиниць, мономерів. Да, до біополімерів належать мономери білків, які становлять десять-двадцять відсотків від сирої маси і п'ятдесят-вісімдесят відсотків від сухої маси клітин. Білки – це органічні сполуки, мономерами яких є амінокислоти. Тобто, іншими словами, якщо говорити більш простою такою доступною мовою, всі білки складаються з амінокислот. А амінокислоти – це невеличкі за розміром органічні сполуки, в молекулі яких містяться дві основні частини. Це одночасно міститься аміногрупа, ось вона, показую, і гідрокси, і карбоксильна група, ось вона є. Далі. Давайте з вами детальніше розглянемо, з чого ж складаються білки. Ось на цій схемі ви можете бачити, з яких хімічних елементів складаються білки. До складу білків входять оксиген, карбон, нітроген і гідроген. Якщо ми подивимось на відсоткове співвідношення, ми побачимо, що більша частина білків – це у нас карбон. Також до складу білків входять сульфур і фосфор. Ми вже сказали з вами, що білки складаються з амінокислот. Давайте розглянемо структуру амінокислоти, молекула. Оце у нас молекула амінокислоти. Давайте подивимося, з чого вона складається. Вона складається з карбоксильної групи, до складу якого входять атоми карбону, гідрогену і оксигену, і аміногрупи, до складу якої входять атоми нітрогену і два атоми гідрогену.
Також до складу амінокислоти входить радикал. Ось саме оцим радикалом амінокислоти і відрізняються одна від одної. На сьогоднішній день у нас в організмі синтезується двадцять амінокислот. Ці амінокислоти ще називають чарівними. Амінокислоти з'єднуються між собою, і подивіться, яким чином це, це відбувається. Карбоксильна група однієї кислоти е, сполучається е, пептидним зв'язком з карбоксильною, з аміногрупою е, іншої амінокислоти. І таке сполучення триває і далі, і так виникає, власне, сама і е, сам білок. Тому що білок, як ви розумієте, складається ось з таких е, складових частин, які називаються амінокислоти. двадцять амінокислот, з яких будуються білки всього живого на землі, можна поділити на дві групи. Це замінні амінокислоти, це ті, які синтезуються у нас в організмі, в організмі тварин. Таких у нас десять. І незамінні амінокислоти. Таких теж десять. Ці амінокислоти не синтезуються у нас в організмі, і тому вони мають надходити у нас до нашого організму з їжею. Далі. Білки можуть мати різноманітну просторову організацію. Взагалі, молекули білків організовані в трьохвимірному просторі, але в залежності від того, як, яка послідовність оцих амінокислот, як вони розміщені в просторі, виділяють декілька структур білків. Розрізняють чотири рівні просторової організації білкових молекул. Первинна структура сама простіша. Це лінійна послідовність амінокислот у білковому ланцюзі. Подивіться, будь ласка. З'єднані вони ковалентними і пептидними зв'язками. Далі, вторинна структура – це коли е, білок, структура білка скручена у спіраль, да? І з'єднується водневими зв'язками. Далі, третинна структура – це вже повна така просторова структура глобула, яка нагадує клубок, з'єднується йонними зв'язками. У вигляді глобули така кругла молекула. Е, далі. І, врешті-решт, четвертинна структура – це дуже складний комплекс, коли окремі глобули, оці, які ми розглядали з вами на минулому слайді, я вам покажу, от коли вони об'єднуються між собою, да, тоді вони утворюють четвертинну структуру. А тепер перейдемо до функції білків в організмі. Звичайно, білки виконують величезну функцію. Перша функція, друзі, це будівельна. Білки входять до складу клітинних мембран.
Далі. Є різні білки, вони по-різному називаються. Так, наприклад, у нас у хрящах і сухожиллях є білок колаген, да? В пір'ях птахів кератин, далі в кістках осин, тобто вони мають такі різні назви, просто щоб ви розуміли, що вони виконують будівельну функцію, входять до складу біологічних мембран і до складу скелету входять. Далі, друга функція білків, друзі, це захисна. Вони запобігають ушкодження клітин, органів, організму в цілому, захищають організм від паразитів і сторонніх білків, чужих так званих, чужих білків. Да? Регуляторна функція. Білки виконують роль е, регулювання активності обміну речовин. Це різноманітні гормони, ферменти, які мають білкове походження. Наступна функція сигнальна. Білки здатні розпізнавати специфічні хімічні сполуки і таким чином на них реагувати. Далі скорочувальна функція забезпечує здатність клітин, тканин чи організму змінювати форму і рухатися. Ну, наприклад, у нас в м'язах містяться такі білки, як актин і міозин, які забезпечують, відповідно, що скорочення і розслаблення наших м'язів. Далі запасаюча функція. Є такі білки, які відкладаються про запас. Наступна функція транспортна. Білки е, транспортують по організму різноманітні органі, органічні і неорганічні речовини. Суть енергетичної функції білків полягає в тому, що коли білок розщеплюється, розпадається, виділяється велика кількість енергії, яку організм використовує для процесів життєдіяльності. Каталітична функція виконується специфічними білками, це окрема група білків, які називаються ферменти. Вони прискорюють біохімічні реакції. І поживна функція. На деяких етапах розвитку зародок споживає білки. Таким чином, друзі, на сьогоднішньому уроці ми з вами познайомилися з будовою і функцією білків. Ми з вами переконалися, що білки – це дійсно одні з найважливіших органічних речовин. А саме з'ясували, що всі білки складаються з амінокислот, вони можуть утворювати просторову різну структуру, первинну, вторинну, третинну і четвертинну, і виконують дуже багато функцій в нашому організмі. На цьому у мене все, друзі. Я щиро дякую вам за увагу. Дома, будь ласка, попрацюйте з параграфом номер три в підручнику. Я бажаю вам здоров'я. Урок наш закінчено. Не забувайте про те, що ми обов'язково переможемо і все буде Україна.